Все, почалось те, чого багато хто очікував, а багато хто боялись. І саме більша кількість людей саме боялися. Доброго дня, дорогі глядачі. Дія сьогоднішнього дня прислала сповіщення, що все, почався випуск Дія карток. Це та сама єдина картка, яка буде об'єднувати всі ваші рахунки в один. І на секундочку, що ключовим, кого туди ключовим людей включають? В першу чергу це отримувачі будь-яких соцдопомог від держави, і в другу чергу це пенсіонери. Так, пенсії також в найближчий час будуть максимально переводитись на Дія картку. Це не буде примусово спочатку, але в найближчий час, думаю, що це, знаєте, так стане добровільно примусово. Ну, типу, з якимись заохоченнями чи ще щось. Дуже багато людей побоюються цієї Дія картки, цього контролю від держави, що держава буде бачити весь рух ваших коштів, що всі рахунки будуть з'єднуватись в один, побоюватись шахраїв, що вони якось зможуть добратись до одного рахунку і зняти кошти зі всіх ваших банків відразу. Но, тим не менше, Дія запевняє, що це буде максимально безпечно, максимально зручно. Саме для цього і роблять, щоб це було максимально зручно. Що таке ця Дія картка і відкритий банкінг, я вже розповідав. Тут буде все-таки відео про те, як її відкрити, тому що настане той час, і я надіюсь, що то швидко настане. Чому надіюсь, зараз поясню також, коли більшість людей почнуть нею користуватися. Чому надіюсь? Тому що, як я попереджав раніше, як я розповідав, скоріш за все, під цю Дія-картку зроблять якусь ще одну допомогу. Ну, типу, 1000 Зеленського, а це буде вже 1000 від Дія-картки, да, для того, щоб люди масово її оформили. Тому давайте я зроблю таке повчальне відео, що це за картка, як вона відкривається і на які функції вона взагалі працює, як працює, щоб ви були обізнані, щоб ви знали, щоб ви, коли прийде час нею користуватися, хоч розуміли, навіщо ця картка і що вона з себе представляє. Тому я думаю, що це відео буде корисне всім. Дивіться, нас вже 1 мільйон 295 тисяч підписників. Ну, на момент запису відео, думаю, коли вийде, там вже буде десь 297 чи 298. Давайте так, бартер, я вам корисну повчальну інформацію, багато корисної повчальної інформації, яка кожному, кожному пригодиться, і пенсіонерам, кожному також. А з вас проста дія, просто підписка на канал. Тож, давайте такий невеличкий бартер. З вас підписка на канал, мені приємно, що мої відео корисні. Ви так цим показуєте, а я вам корисну інформацію. Тож, поїхали. Включаю запис екрану і показую на телефоні, тому що 71% моїх підписників дивиться саме з телефону. Тому думаю, що на телефоні вам буде найзручніше всього робити. Заходимо в Дія, да?
Ну, це як заходити, як реєструватись в Дії, я показував в попередніх відео. Гортаєте донизу і бачите тут Дія картка. Отримуйте всі державні виплати на єдиний мультирахунок. Натискаємо. І тут пост про те, що за картка і як отримати на ній виплату. Давайте я вам швиденько зачитаю, а потім покажу конкретно, як то робити. Отак, куди пальчиком тиснути. Ну так, коротше, як ви любите, все доступно, наглядно і зрозуміло. Запустили Дія картку. Це універсальна картка для будь-яких державних виплат, тобто всі державні виплати можуть надходити на Дія картку. Від сьогодні отримувати цільові і нецільові виплати та зберігати власні кошти можна на одній картці, саме на цій Дія картці. Дія картка має окремі рахунки для державних програм, таких як Є книга та ветеранського спорту, та загальний для допомоги ВПО, нарахування пенсій та інших. Ви можете витрачати гроші з програми повністю, а якщо не вистачає, автоматично доплачувати з особистого балансу. Отут треба бути максимально уважним і обережним. Зараз також поясню чому. Користуйтесь Дія карткою за такими програмами. Є книга, є малятко, ветеранський спорт, допомога по безробіттю, допомога ВПО, виплата пенсій, міжнародна допомога, військові облігації, повернення вкладів. Невдовзі буде доступна ще одна пакунок школяра, а для програм є відновлення та національний кешбек картки залишаються окремими. Тобто поки що нацкешбек і є відновлення сюди не путаю, це окремі картки, які продовжують працювати. Але я думаю, з часом, що вони також перемістяться до цієї єдиної дія-картки. Завдяки дія-картці надходження за різними програмами можна використати без залишку через комбіновану оплату. Тобто буває таке, що на картці національний кешбек лишається декілька гривень і ви просто не знаєте, куди їх витратити. Тепер же ж можна буде комбіновано, наприклад, заплатити за комуналку, частину зніме з нацкешбеку, скільки там залишилось, а якщо не вистачає, то доплати з вашої основної картки, скажімо, пенсійної, да? Або з вашого іншого рахунку на ці самі дія-картки. Поки що важко, розумію, розібратись. Зараз я буду все детально пояснювати, і ви все чудово зрозумієте, як цим користуватися. Завдяки Дія-картці надходження за різними програмами можна використати без залишку через комбіновану оплату. Для цього увімкніть автоматизовану доплату з особистої картки в застосунку банку. До цього зараз дійдемо. Наприклад, книга у книгарні коштує 1000 гривень, а на рахунку за програмою «Є книга» у вас лише 908 гривень. Завдяки змішаній оплаті 908 спишеться з рахунку програми, А решта 92 гривні із загального особистого рахунку на Дія картці. Тобто, ну, оце те, що я казав, єдиний банкінг, коли буде списуватись, якщо на одній картці не вистачає, з іншої, на іншій не вистачає, з третьої і так далі. І далі пише, оформлюйте в декілька кліків в Дії або в застосунку банки-партнери. Поки що це Приватбанк, Монобанк і Кредит Дніпро. Скоро з'явиться і інших банках. Як відкрити Дія картку? Оновіть застосунок Дія та авторизуйтесь, перейдіть до розділу сервіси, Дія картка, оберіть банк і підпишіть згоду відкрити рахунку. Цифрова зручність у своєму смартфоні з Дія карткою. І Дія картка реалізована Міністерством цифрової трансформації, туди далі. Тож, починаємо. Що пише спочатку? Потрібно оновити застосунок. Якщо ви не оновите, нічого такого працювати не буде. Як то робиться? Заходимо в Play Market або App Store, шукаємо Дія. Бачимо, Дія встановлена і біля неї кнопочка «Оновити». Оновлюємо. Воно оновилося. Встановлюється. Ну, це потрібно зачекати, щоб воно все зробило. Я вам все показую наглядно, без ніяких вирізань, без перемоту. Заходимо, відкриваємо Дію. От і бачимо, вже появилось з самого верху Дія картка, відкрити картку. Відразу воно з'явилося. Дія картка, гортаєте, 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 розпочати. Натисніть, щоб відкрити Дія картку. Вибираємо, в якому банку партнера. Я вибираю Приватбанк, відкрити картку. Воно мене перекидає до Приватбанку. Дан-да-дан-да-дан-да-дан. Пише, що тут, як працює. Дія картка включає поточний рахунок для отримання державних виплат без обмеження використання коштів і рахунки програм для участі державних програм із визначеними умовами витрат. З поточного рахунку Дія картки можна вільно витрачати кошти, переказувати їх або навіть знімати готівку. З інших рахунків, за потреби підключайте рахунки інших державних програм, поповнюйте поточний рахунок Дія картки зручним способом. Ну, тобто це як звичайна банківська картка, поточний рахунок і держпрограми – це як окремий рахунок на ці самі картки. Тобто вона мультирахункова, на ній може бути з часом і 5, і 10 рахунків в загальному, і ви можете туди підключати різні картки. Продовжити. Договір, ознайомлюйтесь і довідка. Обов'язково з цим всім ознайомлюйтесь, ставте галочку і підписуєте документ. Будь ласка, дочекайтесь виконання операції. Ну, чекаємо, куди нам вже діватися, да, поки цей чудік кидає м'ячика, ми чекаємо. Це процес відкриття картки. Поки вона відкривається, я вам трішки про ню розповім, що це за мультирахунок, бо дуже багатьом людям цей процес не зрозумілий. Мультирахунок – це коли на одному рахунку, тобто У вас єдиний показується рахунок, але на ньому підключено декілька підрахунків. Наприклад, програма «Є книга», да, або пакунок малюка, або пакунок школяра незабаром додається. Тобто одні гроші і ваші кошти, там пенсія, ще щось. Такі гроші, як пенсію, соцдопомогу, там, виплату, ви можете знімати. Тобто ви можете їх зняти готівкою, розраховувати з ними за продукти. А от такий, наприклад, як пакунок школяра, ви можете витратити лише на покупку школярського приладдя. Ну, пам'ятаєте 1000 Зеленського, да? Коли її можна було витратити там лише на комуналку, білети і книги, да? І все. І ліки. Так саме буде працювати тут. Дуже треба бути акуратним, бо з часом до цієї картки можна буде підключати і інші картки, зокрема там і кредитку. І тут треба бути акуратним, що коли ви будете купувати щось одне, коли у вас буде не вистачати коштів, щоб не списувалось з кредитки, тобто це потрібно буде контролювати і не підключати лишніх карт. Ваш запит на відкриття картки відправлено на опрацювання, результат обробки запиту ми надішлемо вам окремим повідомленням. Зрозуміло. Тепер залишається лише чекати. Все, прийшло. Скільки, 2 хвилини пройшло? Дія картка вже доступна в застосунку. І от бачимо. Дія картка. І у вас поки що немає доступних пропозицій, доступних програм, але дія карточка вже є. Де її шукати? Сервіси. І отут дія картка. Натискаємо і бачимо, що вона у мене вже є. Переходимо в Приват. Дивимося, чи є вона там. Давайте подивимося, чи є оновлення Привату. Приватбанк в мене оновлений. Відкриваємо. Переходимо в усі рахунки і бачимо в самому низу є Дія картка. Відкриваємо, бачимо, що тут так само є номер, доколи дійсна, IBAN номер, можна взяти і реквізити, якщо це, наприклад, для оплати, для отримання міжнародної допомоги, отут взяти реквізити, додати до Google Pay, тобто, щоб відразу платити телефоном. Ну і працює вона так, як всі інші. І так само вона відображається в Дії. Да? Заходимо в Дія, заходимо в сервіси, Дія картка і бачимо цей самий номер 5168 починається, 0066 закінчиться. Так само тут 5168 починається, 0066 закінчиться. І можна її потім закрити, якщо вона вам буде не потрібна, і на цей номер отримувати звичайні кошти. Ну, давайте попробуємо перевести якісь кошти. Да? Перекажу з цієї своєї карти.
На Дія карту просто подивитись, як вона працює. Ну, давайте скажемо 100 гривень, да? 50 копійок зняло комісії. Дочікуємося. Платіж здійснено. Заходимо, оновлюємо. От, вона зарахувала, а грошей на ній не пише. <laughs> Зараз розберемося. І так, другий день дописую вам це відео, гроші, слава Богу, прийшли. Ну, 100 гривень, але все-таки, ну, не хотілося, щоб вони десь втратились. Вже зараз вам включаю запис екрана і покажу, і навіть розібрався, чому це так сталося і як це все відбувається. Дивіться, поточний рахунок 100 гривень. Пам'ятаємо, да, я перекидав 100 гривень. І дивіться, в чому різниця і як це працює. Якщо подивитись на попередню картку, то тут пише баланс. А от коли на цю, то пише не баланс, а поточний рахунок. Чому так? А, і ще давайте покажу, що в Дії. В Дії просто картка. Да? Давайте зайдемо в Дію з самого початку, щоб ви все побачили. Заходимо в Дію, сервіси, Дія картка. І тут просто пишеться картка без ніякого балансу, без нічого. Тобто гроші на ній в Дії не відображаються. А от в банкові все видно. І поточний рахунок 100 гривень. Що це означає? Картка мультирахункова. Тобто отут може питати поточний рахунок, соціальний рахунок, є відновлення, тобто на якому рахунку ті гроші зберігаються, і отак донизу воно може списками писатися. І внизу писати якийсь загальний баланс. У мене просто лише один зараз, бо тільки починаємо нею користуватись, но отак воно все. І на те, щоб відкрити цей поточний рахунок, потрібен був якийсь час, щоб вся система запрацювала. Але слава Богу, що запрацювала, слава Богу, що все є. Що хочеться сказати наостанок, що дійсно хочеться вірити, що ця Дія картка буде корисною і зручною в користуванні. Дійсно, дуже щиро надіюся, що дійсно під ню введуть якісь виплати. Хай то буде заманіловка, щоб люди відкрили ті карти. Та Боже, є та карта, нема, відкрити, потім можна її ж закрити так само, як боялися відкривати оцю нацкешбек, да, дуже багато хто та повідкривали і поотримували ту тисячу. І щоб зараз так само дали тисячу. Ну, в мене такий принцип: дають, бери. Є, можливо, люди з іншими переконаннями, нікого ні до чого не, ну, типу, не заставляю, не переналаштовую. В кожного свої переконання і кожен повинен їх дотримуватись. Але в мене таке переконання, що якщо будуть щось давати, я обов'язково розповім, як то отримати. І дуже щиро надіюсь, що то дійсно будуть щось давати, щоб людей заінтересувати користуватись цією карткою. Ну, бо якщо просто переведуть на ню всі пенсії, то то буде якесь таке собі, да? А от якщо з якимось бонусом, там, в вигляді якоїсь додаткової тисячі, то то було б класно.
І в загальному бачимо, функції нові, працює по-іншому. Оце об'єднання цих рахунків, це взагалі якась нова система, якої ще не було до цього в Україні зовсім. Тож, будемо розбиратися, щоб ви в цьому чудово розуміли, щоб ви нічого ніде не потрапили, ніяку халепу з цією карткою, щоб потім не думали, як повертати ті кошти, да, або, не дай Боже, вас їх не покрали. Тому буду все розповідати, бо це ж коли нове, то шахраї не забаряться, вони зразу якісь схеми почнуть з цими діякартками промучувати. Да. Тож, щоб ви були захищені і в безпеці, я обов'язково навчу вас цим всім працювати. Ну, сам буду вчитись і паралельно розповідати все вам. Тому дякую всім, хто долучився до каналу, дякую за перегляд відео, буду старатись бути максимально корисним і до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.